Куме, скажіть, а що означає фраза «спалювати мости»?
О, як би це вам пояснити? Ну, це як відкривши пляшку горілки, разу викинути кришку. І все. Назад дороги немає.
Я вже не знаю. Куди б я не влаштувався на роботу, скрізь дупа. І чому так?
Я думаю, Миколо, це тому, що не слід тобі було на проктолога вчитись.
Ну що, ухилянт, обирай. сорок тисяч баксів чи в окопи прямо сьогодні?
У мене інша пропозиція. Бронь прямо зараз чи відео на YouTube і в TikTok через годину.
Бабусю, дайте пораду. Що важливо при пошуках своєї любові?
Головне в пошуках героя свого роману випадково не знайти геморроя свого життя.
А де той пан з відкритою раною? Він може заходити.
Та його вже тут немає.
Як це немає?
Та поки той пан в черзі стояв, то вже і рана загоїлася.
Лікарю, останнім часом я багато нервую.
Хм, я б порадив вам не нервувати.
Дякую, лікарю. Справді стало легше.
На здоров'я, з вас п'ятсот гривень за прийом.
Лікарю, от я знову нервую!
А що ви думали? Тут одним сеансом не обійдеться. Приходьте ще у понеділок.
Вчора на пляжі я бачив двох дівчат, які купалися.
У таку холодну погоду? Мабуть, моржі.
Ну, одна точно моржа, а друга так нічого, симпатична.
О.
Коханий, відкрий мені холодильник, а то в мене руки жирні.
Коханий, не такі вони й жирні, а от дупа так є трохи.
Ой, ти ж!
Ой, ай-яй-яй!
Ні, зараз догоню!
Я жарту!
Я викопаю картоплю на цьому городі за шість днів.
Слабак! Я за п'ять.
Все, ти виграла. Копай.
Олеже, може тобі пора змінити свій сімейний стан і знайти когось?
Ні, мій сімейний стан такий. Нікого не шукаю, сам в розшуку.
Мій Олег обіцяв, що коли ми одружимось, то будемо жити у достатку.
Ну і як, справдилася обіцянка?
Ага, суцільний достаток. То він мене дістає, то я його.
Кум, а чого Івана після в'язниці нова кличка Д'Артаньян?
Та тому, що він сидів один за всіх.
О, куме, куди ви так вечором ідете, та й ще з котом?
Сторожувати.
То вам треба з собакою йти?
Ой ні! Собака цілу ніч гавкає і спати не дає.
Ти чого такий радісний?
З роботи звільнили.
Ого, що ж тут веселого?
Мене звільнили, а решту то посадили.